Слава Ісусу Христу! Давайте з вами помолимось двадцять сьомий псалом. Благання, подяка. До Тебе, Господи, взиваю, моя скеле, не одвертайся мовчки від мене, щоб я не став, як ті, що в могилу сходять, коли Ти відцураєшся від мене. Почуй, о Господи, голос мого благання, коли до Тебе я взиваю, коли здіймаю мої руки до святого Твого храму, не погуби мене з грішниками, з тими, що чинять беззаконня, що на словах мирні з ближніми своїми, на серці ж зло в них. Воздай їм, Господи, за їхніми ділами і за злобою вчинків їхніх, за ділом рук їхніх дай їм, поверни їм те, що вчинили. Вони бо зневажають на Господні вчинки і на рук Його діло. Нехай, отже, їх зруйнує і більш не відбудує. Благословен Господь, бо Він почув голос мого благання. Господь, то моя сила й щит мій, на нього уповало моє серце, і допомоги зазнав я. Тим і радіє моє серце, і я його вихваляю піснею моєю. Господь, народу свого сила, Він рятівна твердиня помазаника свого. Спаси народ твій і благослови твою спадщину, паси й носи їх по вік віки. Амінь. Нехай Господь вас оберігає.